Отакий.
To you.
Вообще-то. Швидке включення, і це влог зі святкування дня народження Каті. Я дуже, ну я не спішу, ну типу, в мене ще п'ятнадцять хвилин, але мені треба чуть-чуть там зайти, тортик купити, свічечки. Отакий в мене лук. Тут подарунок. Ну, це такий подарунок від нас а, своїми руками. Я спішу ще отакий от огромезний рюкзак, типу, як ми їздили в Карпати або в Чернівці, тому що, тому що ми потім їдемо на ночівлю, і там речей багато, коротше. І на наступний день ми на пари їдемо. Отакий лучочок, супер, мені нравиться це все. Оце нове, це нове, це нове. Мені дуже нравиться, тому що я дуже люблю нові речі носити. Такі духи мені Оля передала, Оля, моя сестра, з Лондона, офігенні. Скріншотьте! Оце отак от надо. Дівчатки, ось такі духи в наявності. Тут аромат, такий аромат насолод, насолод, наче у вас день народження. Верхній слой, отака курточка. Бачите, у мене все під, під кольори. Цвітова гамма така вже не така інтересна, як в мене раніше була, але така вже солідна, посолідніше. Шапочка і отакі черевички. Ну, все солідно. Все таке е, сіре, болотяне. Комплексний лук отакий. Тут, конечно, пришлось заправить. Ну, погода слякоть, куди мені нові штани запачкать. Але отакий. Воно, конечно, здається, наче це мішок, але там, ну, кру... е, ця маленька дівчинка під цим. Отакий лук. Вже спішу. Цей рюкзак сюди не, не, не дуже клеїться, ну, але що поробиш, що поробиш. Біжу, спішу, все. Погодка офігенна, у нас іде град. Підійшла, купила торт. Любимий кше. Ура, на пару. У нас зараз буде бізнес-аналіз. О, Олечка Скрипак стоїть там. Hello. Ми знову в кше. Покажи фамілію. Це Ісус. Це ми після першого терму.
Після канікул сразу.
У мене зачіска просто, я що крутила, що ні. Ну просто тому що воно, я без капюшона і воно все.
Homeworks usually work like this. So we are giving the homework, you have a week.
Е, з днем народження! Це все?
Ні, не у мене, не у мене день народження, не у мене, не треба. Ось о.
А какие обновочки в телефоне?
Отакі ми.
А ну-ка.
У мене?
Да-да-да.
Там чек з Зари.
Зараз, понятно.
А, ебать.
Вирішила похвастаться, девочка. Деньги есть.
Squeeze some jelly onto the other piece of bread. Spread the jelly on the bread with the
Strike a pose.
Uh, manage the changes. So as I mentioned, requirements are changing all the time. So.
А ми це даруємо? Може, давай скажемо, подаруємо, типу, але скажемо, що е, не дома, в ресторані.
Тут вдома відкрить.
Ідемо? Подожди. Ну, не знаю, тут може ми, ми на проході, типа, зіб'ємося, ну, пішли туди. Блін, воно... Щас. Надо потихеньку, бо воно тухне. Да.
А, тут сквозняк, поняла, сейчас буде.
А. Та ні, давай тут. Просто надо стоять. Воно коли стоїш, то нормально. Воно вже, звісно, дивись, половина цей.
Так, она, ну, а надо було ще подождать, Віка.
Так вони вже вийшли?
Нет. Я написала, що виходь.
Да, і половина тупо вже все. Може, давай розвернуся так, типа. Ну, якось три года. Ну, реально вже все розтаяло.
Можеш назвати.
З днем на birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Катя. Happy birthday to you. З днем народження!
Спасибо! Да, Катюша, це тобі.
Ой, спасибо, спасибо.
Лично.
<laughs> І це теж.
Да, ну, хоче.
Так, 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 так.
Давай, давай, я це подарю.
Да.
Да.
Так. Самий, самий бажаний, загаданий подарунок.
О, да. Спасибо, спасибо.
Раз.
А це подарунок, який ти відкриєш в ресторані. Це секретик.
Ресторан. Ну ладно, хорошо.
Ну, щас, ну там коробка, зараз можеш просто подивитися на коробку.
Спасибо. Можеш просто подивитися, відкрити коробку. Спасибо.
Ух ты, да что ж, бля.
Тут ми поки ждали, воно все розплавилось.
Бля, я вижу, что все, бля, расплавилось.
<laughs> Ну він такий, знаєте, вайб. Типа, це вайб такий.
Ну, хорош, да. Там уже того happy birthday нема вообще.
<laughs> Це день народження.
Бля, бачите, от реально воск, конечно, з Аврори.
Ой.
Ну и еще покушаем.
Чуть-чуть поплавить.
Воск полезен для... И ты знаешь, не казала бы кому.
Чай?
А, да, угадайте.
У кого в чае снег?
У нас було два варіанти: сніг і ще щось. Тому вам повезло ще. Да, да. До речі, от реально це суфле похоже на київське.
Що думають, що, блядь, там за три, три секунди моментом.
Було б непогано.
Спроба визвати таксі.
Це вже яка спроба? Четверта? Бог знає. Ну, я один раз.
Давайте так, мы налізем еще и на улице застряли.
Ні, так тут ми б теж довго стояли по факту.
Да.
Да, мы минут тридцать, наверное, стояли.
Да, ми дуже довго стояли.
Ну, тут хоч розумні всередині, реально.
Ми визвали
Хроники Нарнии.
А,
таксі з якогось... А що ти скриваєш?
ну, а що?
Інформацію
Машина.
Да.
таксиста?
Мы тайны, очень тайные.
Угу. А ще перехоплять.
Визвали таксі через двадцять минут, мені здається, десь. І осталися ми втрьох.
Угу. Ну, ми вже хвилин двадцять оце викликали, і потім,
Тільки дівчата. Да.
двадцять чотири і плюс і ще до того теж.
да, і ще ми, ну, как бы решали, що у нас буде дві машини, а не одна.
Да, да. Ну, спочатку ми бусик викликали, не викликався. Визвали дві машини, не викликався, не викликалось. Оце тільки дівчата ушли, а Ані викликався.
Це треба, щоб хтось почав кипіти.
Да. Все, ми визвали швидко вже. Ми вообще тільки е, ми вийшли на вулицю, вони ще...
Вони тільки сіли.
Вони тільки сіли, так що ми, може, їх переженемо.
Да, загружалися. А ми зможемо.
Ми постараємося.
У нас молоді. Ой, нельзя, нельзя.
Конфіденційність.
Ти що будеш кизил не в Я буду цей Garden Paradise.
Ні,
Так, інтер'єр, подивіться, заклад, ой, щось не фокус. Заклад Яш.
Ну, меня тоже как-то
Іменинниця.
На це на яблучко.
привлекает, да. Ну от я між цим їстем і Гарденом.
Тут така відкрита кухня.
Между какими Між цими двома.
Такий стіл у нас. Дуже гарний заклад. На Великій Васильківській, прямо біля площі українських героїв. Вибрали коктейлі вже. Їжу Катя вже подумала за нас.
Да, спасибо.
Обираємо коктейлі.
Приняла за нас решение.
Я специально думаю, бля, надо подумать, потому что ты вечно долго думаешь, и еще ж я знаю, як це получается так, щоб до больше не потратить,
Це, це добре. Ми завжди довго думаємо. <laughs>
Да-да-да.
э, да, щоб точно, да.
Що ми точно будемо, що там не лишили.
Да, да.
Ну,
То я, я решила подумать за вас, поэтому.
отлично.
Дякую. А, тут ще є зала. Тю. Ой, я злякалась. Да, дуже гарно. У них така велика зала вообще.
Да, так і те, що внизу ще.
Внизу, внизу. Внизу вообще прикольно сидіть.
Вот девочкам, э, значить, не ходить этот, на влог не попадуть.
Ага. Угу.
Що ви смієтеся?
Що ти дуже довго миєш руки?
А.
Чи ти ви не мили там?
Мыли.
А, ну то я теж, я теж.
Милі.
Такий запах цікавий.
Базилик было, было написано. У нас и так бархатные ручки базилик добавить. О, ну, вам и крем.
<laughs> В главних ролях. Ліза в наручниках.
Клод Вайно. На Жан-Клод Ван
Іменинниця. Ну і пересічна людина.
Э, оператор.
Скромна. Тут ще отакий низ є.
Я вообще думала, что там тільки
Низ, підвал. Да, це дуже прикольно. Так, отакі у нас
Да.
Бурячок.
закусочки.
Та бурячок вообще огонь.
Тут перці і буряк.
Бурячок.
Мені паштета хочу.
Не, я паштет не люблю.
А, курка.
З чого він вообще?
Курицею вроде.
А, я не помню с чего, но типа прикол, что там с шишки он сделан.
Угу.
Не пойдеш Собі не кажи.
Шашлик з куркою, салат з картоплею, шашлик яловичини. Це вже бачила. І ще все.
Ти мала місце, куди ти можеш прийти, е, виговоритись, е, поплакати, порадіти, посміятись. З- е, Зазвичай, звичайно, сміятись легше, але е, неважливо, щоб це були друзі, чи твоя родина, чи твої близькі, будь-хто, щоб ти знала, що ти можеш бути будь-якою, незалежно від обставин, незалежно від ситуації, часу, е, да, за чисту дружбу.
Дякую.
Давайте.
Да, тут даже страшно, знаешь, типа ударить.
Угу.
Зараз звідти випригує стриптизер, стриптизер.
Ні, силь... да, сильніше.
Стартап.
Очень маленький. Стриптизерша.
Да, маленька.
Фея.
Дінь-дінь поміняла професію.
Можно мне салфетку?
Ні. Ні.
Бля, ще три года сейчас будемо відкривати.
А що там так?
Та ні, ну його ні.
Обережно.
Акуратно, акуратно.
О.
Упаковка.
Розказати, що це?
Так, да.
Е, Це е, коробка спогадів. Це наші, е, на бумажках написані наші спогади від кожної з нас, і які асоціюються з тобою.
Та ми знаємо все одно, що по більшості.
Ну да.
Ти можеш зачитувати.
Да, і там підписано, хто і хто.
Цікаво, чи є це. Що там?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. На, на базі. На звонках вона работає. Тоже ще одна у апарата.
Ну, просто Кукуача.
Нічого.
Просто теж Ліза. Ліза просто.
Просто біля Віки. Просто отдыхаю.
Happy birthday, dear Катя, happy birthday to you.
Happy Пані, я вітаю вас з днем народження. Дякую, що обрали саме наш заклад в цей важливий для вас день. Це дуже приємно. Вітаю від імені всього закладу особисто. Е, Бажаю вам найголовнішого здоров'я, щоб вас оточили такі файні, чудові друзі, щоб все у вас було добре. Задувайте свічечку, загадуйте бажання. Загадуйте щось особливе. Це невеличкий презентик, тортик для вас. Прошу.
Дякую.
На цьому пригощення не закінчується.
Катя точно знала, куди нас вести.
Це чизкейк чи що?
Да.
Нам дали, е, нам дали пахлаву, пригостили.
Ні, ну це прям.
І ще й каву.
Цікаво.
Так, так. Вау.
Там прям.
Ось такі нам компліментики е, дали.
Oh, yes.
Каву, пахлаву і ще й Каті торт. Вообще, оцей мальчик, е, я не знаю, як його звати, але хороший, хороший.
Топ. Можна хрест. Катя, убери руки.
Он ця дівчин- дівчинка, шукайте в Threads, Лізочкін, Threads відгук. Ми вже у Каті.
Я приехала домой, он какую-то херню. А що це?
А, дивіться, тут у неї є інвертор, і тут е, акумулятор, тут тортик від Катіної мами.
Склала пазл в итоге. Да? Вчора вже склала, да. Я даже, я подумала, что мне э, нехер чем заниматься, я в прошлом году пазл собирала, в этом году решила я тоже
І тут е, сир нарізка і бутербродики.
Тоже такие.
А!
Тут такі квіти, які ми подарували.
Блядь.
А Анечка решила сходить в туалет. Там у Віки на влогі, у Віки на влогі буде чиста озвучка, там де Аня каже, що там не змивається.
Глянь, оце теж покажи. Да.
Вау, це Хогвартс?
Нет, не тут.
А. <laughs> Ну, похоже.
Схоже, да.
Катя тут чисто доска почета. Цветы.
У нас такий стіл, а са- дуже смачна риба від Катіної мами.
Сейчас Віка буде лягати, ми неї будемо викладати рибу,
Така риба.
І, і па- па- паличками будемо їсти.
бутерброди. Да, і будемо їсти. Ні, без паличок, ртом.
Нарізка сирів, а, такий салат, як я розумію, груша, і тут, напевно, соус, а такий, типа, медово-гірчичний.
І віночок отут. Це груша, мабуть.
Ну все, я вже по-домашньому буду, потому що Казала, що подарунок чи що ще від тебе,
І мені. Закарпат.
Да, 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 з Карпат.
Каті.
Клас.
Нічого ся.
Це для нас всіх на пробу.
Точно. Супер. Стратегічний запас.
Да.
Да, да, да. У меня, кстати, есть еще твоя на...
Це древо чи як його?
Да, да, да.
Як його вообще-то?
Як його? Ні, ну извините, смарагдове небо не переспіваю вже.
Дама, віда, дама, віда, дама.
У него вот эти мотивы грузинские.
Папа каже, поверх пиздата.
Да.
Моя дама,
Да, и вот так плюс-минус наш Новый год прошел.
Ко- Причому, от, я не знаю, скільки разів п'ять вона грала.
Ого.
І зранку ще.
Да. Да.
Це як ото ці
Подряд?
Кульбаби.
кульбаби, да.
Буду переодеваться, тоже відео зніму. У нас, короче, є план. Ну, конечно, не буде точно. У нас є план зробити для Каті, типа, стриптизера. Це буде Ліза. Поліцейський. Поліцейський. Ну, але це буде Ліза. Ми вам покажемо. <laughs> Покажемо все. Потім блог називається «Стриптизер Ліза Загорулько».
Номер телефону.
Потім будуть правки, будуть, бу- ой, правки, запроси будеш приймати.
Не дуїнгу. Ради бога. За ваші гроші любой каприз.
Нам хтось постукав.
А, зараз. Можете перевірити інтернет?
Інтернет перевірте.
Ну, трошки.
Сделать хотя бы.
Ліза.
Есть так?
Ні, так ти загрузи.
Да, підключено.
Так, а подивись, чи воно, воно теж тоді було підключено.
Да, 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 все, все, да, я поймала.
Не, воно бачиш, работает.
Да, все работает?
Нема. Да, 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 все нормально.
Шухер не вели.
На видео снимай, да, да, да.
Що тут за смаки?
Е,
М.
Суниця.
суниця, обліпиха, чорниця, журавлина.
М.
Ягідний набір для ягідок.
Квіточок.
А що ти влог не знімала?
Просто подивіться на це. Що?
Коли ми в карти грали?
Що це таке? Просто подивіться, я забула. На цей торт.
Угу. Бісквітний.
Ферреро Роше конфетки. Фундук, ну, на люксі, на люксі, да? дев'ятнадцять років. Так само, як і мені, Катя.
Да, да, я помню.
Только тебе это недолго, да?
Еу.
Она уже ебать как давно.
Готовте, готовтесь. Не запрошу. Ну, нормальні ці свічки чилі, нормальні.
Не за три тисячі чотириста гривень.
Тости, тости, тости. Гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Горілочку чудово.
У чудову, за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ти космос, Юлія Єфімова, ти космос.
Так і передам мамі. Чумацький шлях. Віка сказала, охуенная рыба. Не, ну рыба она...
Віка вообще.
Да, пиздаті горішки, а торт вообще пиздец.
Привіт, це вже е, восьме число, щось взагалі нічого не зняли, ми швидко зібралися і їдемо в університет на, на дві пари. Но оця мадама не їде, вона вирішила щасливо жити. Е, отак от. Бистро зібралися, все. Катя, ставимо твоєму дню народженню десять з десяти.
Угу. Спасибо, Катя така спасибки.
дванадцять з десяти.
<laughs> Ні, скільки?
Я рада за вас.
Ні, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з двадцяти. З десяти. О, отак.
Угу.
Реально. Отак от. Така погода. Дивіться. На, а, погода в Києві на восьме січня дві тисячі двадцять шостий рік. Знаєте, ото як а, погода в Хургаді. А, у нас на, на вулиці а, двадцять чотири градуси, температура води двадцять.
Де продовження?
Ну все, <laughs> продовження на моєму, в моїх влогах з Кемера. Отак. Така подводочка.